Е, Пані Стелло, наші глядачі е, просять мене вже давно поговорити трошки про долю Крима, тому що ми якось останнім часом його так відпустили, щоб потім бо помінялася інформація, знають точно.
Так.
З'явилася інформація, щ- щ- якось, що Азербайджан має на Крим якісь види. Де, де взя- ця інформація взялася, чи відповідає це дійсності?
Чи має Азербайджан якісь види на Крим? На рівні якихось розмов, ну, ну цього не може бути. Ну, дивіться, ну, про що ми кажемо взагалі? Тут карта дурінь. Ну, це аби побалакати.
Угу.
Я навіть не знаю, про що ви кажете, звідки ця інформація. Ну, мені оця карта подобається. Каже, це неможливо. Ну, про що ви кажете?
А, тобто ми зразу з- скидаємо це з, з, з...
Навіть воно обговорювання навіть не варте. Там карта дурінь стоїть таке.
Ось от кінець двадцять третього року. Що ми бачимо, що міняється в Криму? От в, в, в грудні двадцять третього місяця. Які там відбуваються процеси?
Так, в Криму. Що відбувається в грудні? Там вибухів дуже буде багато, сонце, дуже багато вибухів іде.
Угу.
Тепла сторона, вибухи. По-перше, активні дії. Ну, що я вам скажу? Криму треба готуватися, бо тут будуть вибухи, і дуже серйозні, і дуже серйозні. Це війна йде. От. І дуже багато людей лишаються без нічого. Що це може бути?
Це Армянськ?
Вибух, вибух, зараз, секундочку. Вибух, коли багато людей лишаться без нічого. Вибухів багато і багато людей лишається без нічого. Що запитаємо? А це, можливо, мова йде про якийсь там завод є якийсь, так?
Ну, це Армянськ є такий завод.
Так, а ну зараз. Що буде відбуватися? Це, знаєте, Крим – це таке поняття, е, а ну, Армянськ. Чи будуть там якісь вибухи? Дивіться.
Титановий завод.
Я запитала, там не тільки Армянськ, я, наскільки я знаю, там є якісь два чи три якихось заводи. Я чула якийсь содовий, можливо, я помиляюся, ем, якийсь, якийсь і якийсь іще.
Угу.
Там якось вони неподалік. Так от дивіться, страшний суд, кошмар, і люди йдуть. Там відбудеться якесь дійство саме на заводах. Хоча я раніше казала, вибуха не буде, але якийсь витік. Ще раз, ще раз, це буде отруєння, тому що тут багато людей, ну, мені знову показують інформацію, каже, багато людей будуть дуже обмежені. Та я вам скажу, в Криму до кінця року, в грудні, будуть відбуватися якісь події, які будуть вимушувати принаймні людей цивільних виїжджати, тому що буде якась небезпека і будуть багато вибухів.
Угу.
Це так.
Ого. Давайте, е, тобто це все-таки з забрудненням, з екологією, з смертями людей, чи це військові об'єкти? Давайте, давайте розділимо на військові об'єкти.
Мені, так, підождіть, це військові об'єкти, не тільки. І військові, і, і, і ще якісь. Це буде забруднення. Опять мені показують, кажуть, люди, ви, люди підуть. Да, це забруднення. Це буде саме забруднення, сімка кубків, це є забруднення води, повітря. Але це якось е, вибух. Вибух. Це і з військовими пов'язано, і з цивільними пов'язано, але карти кажуть, по-іншому неможливо. Ну,
О, Господи. Я питаю тоді, уточню вас, там же ж є Балаклава, в ній такі є печери, в цих печерах ховаються підводні лодки російські атомні.
м- я не знала цього. Так, а, що буде відбуватися з підводними атомними лодками Росії? Що буде відбуватися? Це не лодки. М-м.
Угу.
Ну, каже, війна як війна, каже, але їх для того, щоб зберегти, їх будуть переміщати десь, переміщати десь.
Да, то їх вже вивезли.
От, і це не про них, ні, це не вони.
Вивезли. А оці вибухи, оці вибухи, як вони вплинуть на материкову Україну?
На материкову Україну.
На Херсонщину, на Запоріжжя?
Якось вплинуть на Херсонщину. Знову показано мені вибух і все, каже, буде вибух, хорошо, буде вибух. Як це вплине? Я не можу сказати, що прямо на всю територію, тобто воно, воно ж якось пересувається, воно ж не може висіти.
Да.
Це, можливо, якийсь момент небезпеки, ну, може, добу якусь тривати, таке, знаєте, накопичення, концентрація. От. Але воно буде якось розвіюватися, воно туди-сюди, туди-сюди, каже, ну, по справедливості, карта справедливості, каже, воно не буде, це буде якийсь рух, але люди будуть розуміти, що це якась втрата, це якийсь момент неприємностей, ну, от таке щось буде. Я не можу, тут зараз, от чесно от кажу, вам кручусь, верчусь, я не можу зрозуміти, про що йде мова.
Мгм.
Ну, тобто якась небезпека пов'язана з вибухом у Криму буде, яка налякає багато людей, і саме цивільні будуть намагатися кудись дітися.
Ну, зараз...
Ну, ще я хочу запитати, вийти з території назавжди чи на короткий період?
Мгм.
На короткий період, туди-сюди. Тобто треба піти, а потім ми повертаємося. Дев'ятка пентаклів, повертаємося. Ну, ото так. Значить, це якась небезпека, яка минеться. Але це все призводить до, до перемоги, це призводить. Ви розумієте, це якийсь вибух, який от, погано для всіх, але згодом це добре.
Тобто це, ну, тобто це можуть бути якісь просування Збройних сил, їхні якісь операції можуть бути.
Як це сказати? Ну так, да, це якась операція. А іще тоді я уточню. Цей вибух буде спричинено Зе Се У чи окупантами? Зе Се У окупантами.
З С У. Карта смерті. Це вони приведуть до кардинального, кардинальної якоїсь зміни. Оце е, карта, коли вона каже, виграний бій, але ще не виграна війна, але це те, що вибухне, воно приведе до кардинальної зміни. Отак от.
Ну, це прям не то, що цікаво, це дуже цікаво. І, і...
Та мені дуже цікаво. Треба записати це, потім,
Тобто, давайте спитаємо, в грудні місяці якась територія Криму, Кримського півострова поверн... буде вже українською? Відновить приналежність до України?
чи буде там український прапор в грудні. Ну, я не можу сказати, що це вже буде прям відновлення території, але мені карти кажуть, із-за цих активних дій, знову таки карта смерті – це трансформація, а це карта для всіх людей радісна подія. Ну, я не скажу, що прямо вже десь буде прапор там висіть український, але це ми будемо розуміти, що щось зрушилося з місця.
А оці вибухи будуть означати, що Україна вже зайшла на територію Крима? Спитайте в карт, що це означає, що ми там уже поступили своїми ногами.
Мені приходить Верховна Жриця, каже, на що? На що ви це кажете? Ну, є королева Пентаклів, яка каже, можливо, це якась частинка, можливо, ну це успіх, це таємний успіх.
Все.
Можливо, ми, ми про це не будемо навіть знати, от що там є вже якась частина, але це будуть тримати, е, щоб це не, не було в обмовляннях. От. Ну, тут ще є імператор, який каже, я, ну, це, каже, повинні володіти інформацією люди, які зверху.
Угу.
Каже, вам поки не потрібно це.
Пані Стелло, ви, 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 ви у мене на каналі, ми в наших інтерв'ю з вами говорили, що і з Херсонщини, Запоріжжя, і Запоріжжя, і Крим повернуться в склад України там до Нового року. Ви скажіть, це може статися, е, вже станеться в грудні якась інформація, вже багато буде зроблено, а ми дізнаємося просто пізніше.
Так. Ага, чи може таке статися, що е, добрі події стануться в грудні, а нам скажуть про це пізніше? Чи може таке бути? Ну, знову ж таки, карта от, Верховна Жриця падає, вона каже, всьому свій час, це воєнні дії, які треба, ну, тримати при собі, для того, щоб не зробити гірше.
Все.
Ну, чи, чи почуємо ми інформацію пізніше?
Значить,
Так, почуємо інформацію пізніше. Бачите?
да.
Це добрі карти, це коли хтось головний виходить і нам каже про сонце, про перемогу, про, ну, тут два шляхи якихось. У нас було два шляхи, і ми вибороли, ну, щось таке буде.
Угу.
Ну так, повний зріст, можливо, таке, що щось нам не, ну, щось ми не будемо знати, або будемо знати щось навпаки. Але, ну, однозначно, Крим – це Україна, ну це ж зрозуміло. Єдине, що воно в часі все це затримує.
Так. Е, часі і жертви – це єдине, що мінус великий наш.
Ну, да.
Я нагадую, що на своєму каналі збираю гроші для хлопців, для, для амуніції, на шістдесят восьма єгерська бригада, дев'яносто третя бригада. Всі, хто просить допомоги, будь ласка, донайте. Тут закріплене в першому повідомленні Монобанка. Ви, ви мені скажіть, е, Кримський міст в грудні.
Ну, всі питають про нього.
Слухайте,
Я ж не можу не запитати. Люди просять.
я е, зараз вам таке скажу, я тільки, ну, я не з тих людей, що прям мене, дуже не хочу, щоб зараз мої слова перевернули, от, як будто би я щось там передбачаю чи ясновидиця. Сьогодні мені сниться сон, ну просто як звичайній людині, я не кажу, що це прям щось значимо. От, що моїх знайомих е, е, ведуть, значить, окупанти зав'язали їм руки, це ж уявляєте, мені навіть вже таке сниться. Да. Окупанти зав'язали руки всім моїм знайомим, це ті, хто в Чорнобаївці знаходяться, і ведуть цих роздягнутих людей по вулиці під дулами автоматів. А я вискакую і кричу, що ви робите? Ну навіщо? Ж уже ж в Херсоні, в Україні, в Чорнобаївці вже ж нема, ми ж не окуповані, ми ж не раби, нащо ви людям руки зав'язали? А мені кажуть, а вони понесуть, значить, покарання за свої діяння. Я говорю, боже, що ж вони могли такого зробити, ці люди? А вони кажуть, а ти подивися, мені поворачують екран якийсь, і я бачу море, і в ньому плавають друзки. От, кажуть, моста то немає. От, і каже, ми їх за це покараємо. Це сьогодні, буквально сьогодні, я вам клянуся, <laughs> бачила такий сон. От. Я прокинулася вся зарюмсана, бо мені жалко було людей. От. А сама думаю, боже, якщо вже мені сниться, то там у нас є такі екстрасенси, от, які, ну, роз, розказують свої сни, там навіть такі заголовки у вас бувають, да, там відьмам наснився страшний сон, ну це окрема частина, може люди такі бачать сни, але навіть мені такий сон приснився, що той міст злетів в повітря, чесне слово.
Ну, це два варіанти. Або ми дуже хочемо цього і не притягуємо це в своє життя, або просто реально наснився віщий сон.
Так, ну,
Ну, пані Стелло, ну, ви ж маєте...
давайте, ну, так я ще сьогодні не встигла навіть подивитися, чи віщий сон, чи ні. Ну, це з вами побалакаю, потім сяду на свій сон, подивлюся. Так, добре. Що нас чекає е, з приводу Кримського моста в грудні? Ну, карту силу мені показують. Сила – це застосування сили. Мир, колесо фортуни, активність. Ну, мені показують якісь активні дії. Прям не показують тут руйнацію, але кажуть, активні дії по колесу фортуни, те, що вже раніше було, має відбуватися. Ну, але руйнації я не бачу, але якісь активні дії щодо моста будуть.
Ну, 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 теж, я не знаю, як карти зра-, зчитують інформацію, тому що він же пол напів, він же, він же ж під пошкоджений вже є. Тобто він вже пошкоджений, по суті.
Ну, пошкодження в нього є, так. Ну, це, так запитаю, чи буде конкретна реальна атака на Керченський міст до кінця цього року? Показують страшний суд. Страшний суд – це таки да. Ну, це недовго і перевірити, ну, і ось трійка мечів, і туз мечів. Ну, бачите, карти показують, що так, це мають відбутися.
Да.
Дивіться, Ну, це так я, як людина, загадую часу до Нового року. А якщо читати, от буквально перевести оце дослівно, як читаються ці карти. Коли випадає страшний суд, це каже, це подія, яка відбудеться, навіть якщо ви цього не захочете. От розумієте, як вони кажуть? Це каже, в арабській мові є слово мактуб, те, що має статися незалежно від людей. А оце те, що має статися, це руйнація військовим шляхом, розбите серце, коли втрачені надії вже всі, коли все розбите, коли хтось втрутився, взяв меча і розрубав це, зруйнував. Оце така відповідь. Можливо, це не відбудеться прямо до Нового року, але мені показано, що мост існувати не буде.
Я хотів вас запитати, ви знаєте, що в Росії була знешкоджена дві траси в тунелі Байкало-Амурського, це це дуже стратегічно.
Mm.
І кажуть, що їх підірвати це в сто разів ва- важче, ніж підірвати Кримський міст. Це правда? Ну, що це, ну, там то дуже стратегічний об'єкт сильно.
А, в плані тому, що він захищений настільки, що не, не підібратися туди.
Так, да, там дуже стратегічні магістралі, вони були захищені сильно.
Хіба? А ну-ка, чи дійсно цей тунель більше захищений, ніж Кримський міст? Ні, ну, то, що там певні роботи проведені, і те, що там, ну, є такий захист, це так, і туди вкладено купа грошей. Це дійсно так, це правда. Так. А якщо в порівнянні, а Кримський міст? <laughs> Карти буквально однакові, дивіться, що туди, що туди, пентаклі вкладання грошей і сюди вкладання грошей. Тобто і туди, і туди. Тут є е, ієрофант, а тут є імператриця, це багато, це сила, це ті об'єкти, котрим приклали прям, ну, неймовірну увагу.
Мгм.
Так, обидва об'єкти дійсно захищені. Не можу сказати, що то тунель більше, але в рівній ступені, ступені і так, і так.
Ну там зруйнували тунель і зруйнували ж чортів міст, значить і зруйнують і Кримський міст. Правильно я розумію?
<laughs> Однозначно. Дімочка, ви екстрасенс.
<laughs> Ні, ну просто, я, просто там реально то такі стратегічні а, м, магістралі, які дуже впливають на розвиток Росії, на китайські там перевід, перевезення. І, і якщо туди до- долізли, то і сюди долізуть. Пані Стелла, і на рахунок південного берегу Криму, там, де а, він буде українським в двадцять четвертому році чи ні?
Так.
Оцей, що за горами.
Ех, в двадцять четвертому році, ну це карта відхід, це відхід від воєнної ситуації.
Угу.
Тобто у двадцять четвертому році воєнні дії вже в Криму е, вийдуть на рівень правосуддя, це коли будуть уже м, розмови, розмови, тобто бойових дій вже не будуть, будуть розмови.
Мгм.
Що це буде український?
Так, буде, але не все так просто. Імператриця, так, це якби українське, але оце карта зупинка активної діяльності, коли, знаєте, люди сідають і розмовляють, що це буде, яким це буде, яке правління, які вкладання, хто там буде. Я не можу сказати, що це повністю як одна Україна, щось іще якось там буде.
Угу.
Ну, давайте не забувати про кримських татар, так, там же ж ті люди, які там є, тобто, так, це буде Україна, знову мені показано Ієрофант, це є Україна, п'ятий аркан, це є Україна, але, каже, не все так просто, не все так просто, там будуть ще дуже довго щось обмусолювати, якісь моменти і, і захисту, і хто вкладається, і яким чином все це буде.
Так, звичайно.
Я не думаю, що, дивіться, у двадцять четвертому році це вже буде зрозуміло, що це Крим, але на паперах ще якось буде це мусолитися якийсь іще час.
Угу. Тобто, давайте такий зробимо такий підсумок з вами. В результаті е, війна, ми війну, війну виграємо, але оці домовленості будуть тягнутися трошки. Ми будемо там мусолитися все, і, і про Крим, і про Південь, і, ну, і схід України.
Так. Угу.
За результатами оцих всіх мусолінь Україна буде повні, в повній всіх кордонах дев'яносто першого року після всіх мусолінь чи ні?
Я зрозуміла. Да, давайте так і запитаємо, бо воно ще може в часі губитися, і дуже різно пропозиції, по-різному тиснуть на наше керівництво, і умови виставляють.
Так.
Але я вас зрозуміла, дивимося, чи дійсно, чи повернеться вся Україна разом з Кримом, з Луганськом і Донецьком в свій состав. Колесо фортуни, от же ж хитрують, кажуть, ну як доля поверне. Добре, і як вона поверне? Все повертається. Бачите, десятка пентаклів – це все. Десять – це завершення. Це тик-тик-тик, бачите, це все території.
Да. Да, да.
Тобто, бачите, я витягнула дві карти і кажуть, ну доля, от, от дивіться, оце я вам ще раз показую, як от працює таро. Оця карта сама по собі каже, може так бути, а може і так, це доля, як стрельне. І до цієї карти треба, ну, щоб зрозуміти, яка ж доля все ж таки чекає. Доля на повернення. Всі землі повернуться. Можливо, це буде десь військовим шляхом, десь дипломатичним, десь якісь домовленості, десь, можливо, щось протягнеться в якомусь часі, ну, запевняю вас, це не на десять років, це от двадцять четвертий, максимум двадцять п'ятий, це таке вже. От, але всі землі будуть повернуті, які б там би умови не ставили, що б там би не казали, що там частину України в НАТО, там, чи в Є С, чи куди, а ті території обміняємо, аби нас тільки не вбив, не вбивали. Ні, всі території повернуться. Важко, криваво, але повернуться.
Дай Бог, пані Стелла, дякую за ці, за цей прекрасний розклад, за роз'яснення деяких карт, алгоритмів і взагалі, що так, як вони працюють, тому що нашим глядачам це важливо, щоб вони розуміли. Я завжди ще раз кажу, ви Дивіться контекст карт, про що ми говоримо. Як я задав питання і як відповіли. Тому що на сьогоднішній день я розумію, я-, як я поставив питання, <laughs> так карти відповіли. А питання іноді поставити чітко, як, прям як читати з простору, екстрасенсорно, я не знаю, як, як Ванга, не всі можуть, тому що це складний процес.
Так.
Пані Стелло, дуже вам дякую. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і нехай ваш сон буде віщим.
Ой, дякую, я теж того чекаю.
Все, до зустрічі.
Всім терпіння, дякую вам, до побачення.
Так, до зустрічі.